У Монастирищенській громаді на базі ліцею «Успіх» створено осередок для викладання навчального предмета «Захист України». Сучасний простір дає можливість старшокласникам всіх ліцеїв навчатися теорії та практики, які є необхідними для захисту держави і власної безпеки, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Монастирищенська міськрада. Створення осередку стало можливим за рахунок коштів субвенції та міського бюджету. Тепер учні мають доступ до лазерного стрілецького тренажера, комп'ютерного симулятора, також забезпечені комплектом для страйкболу, пневматичними гвинтівками, симуляторами для демонстрації польотів та наборами квадрокоптерів, макетами, манекенами і тренажерами для домедичної підготовки. Окрім того, є засоби першої допомоги, індивідуального захисту та спорядження, прилади спостереження радіаційної та хімічної розвідки, тренувальні макети зброї та боєприпаси, засоби евакуації, спеціальне та навчальне обладнання. Зі слів очільника громади Олександра Тищенка, це дозволить учням ефективно засвоювати навчальний матеріал, набути практичних навичок.